Тримає театр. Біля будівлі Львівської опери встановили гігантську скульптуру авторства Еммануеле Джіанеллі. «Містер Арбітріум». Таку назву має фігура, є заввишки шести метрів, подарована італійськими друзями. Триматиме будівлю цей містер упродовж декількох тижнів. Після цього вирушить у світові мандри.
Чому він тут? По-перше, щоб підтримати українців у цьому важкому моменті, у війні, стражданні та болю. І по-друге, вигнати ворога, війну, якомога швидше. Біля опери, тому що мистецтво у діалозі з мистецтвом, культура у діалозі з культурою – це теж зброя. Ми хочемо миру.
Це символічно, що, власне, сьогодні, в День Конституції, ця скульптура є тут в нас, тому що, з одної сторони, світ підтримує нас в цій важкій боротьбі, з іншої сторони, ми захищаємо світ. Сьогодні Україна захищає європейські демократичні цінності. І, власне, цей арбітрум, він символізує силу і захист.